сто сорок три Конституції говорить про те, що територіальна громада безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування. Так от, е, органи місцевого самоврядування – це теж державні органи, тільки на території е, територіальної громади. То що недержавних органів на території немає. У нас є держава і державні органи, третіх ніяких не, других ніяких не передбачено. Так от, е, оце органи місцевого, навіть не треба читати те, що вони там, розумієте, оце іздівательство над Європейською хартією, це ще один аргумент про те, що у них аргументів нема. У них просто агонія людей, загнаних в угол, які нічого не можуть зробити. Ну так написали, ну так написали, ну що, ну читайте Конституцію, у нас написано все. Тобто Європейська хартія, вона просто проливала світло на те, що це дійсно державні органи, бо в статті шостій було написано, що місцеві власті мають право встановлювати власні внутрішні органи. Пункт два говорив, що ем, е, працівники цих, ой, як ж там написано, держслужбовці цих органів мають право, то, що там на, на пільги, на все інше, що ми їх готувати, е, у нас е, є.
Ми готуємо, при- призначаємо.
Да, да. Тобто е, там було чітко вказано, що це е, робітники державних органів. Тобто е, робітники органів, міс, міс, ой, органів територіальної громади – це є держслужбовці. І дійсно, якщо у нас республіка спільна справа громад, то в нас не може бути інших органів, ніж державні. У нас оце навмисно зробили закон про місцев... про службу в органах місцевого самоврядування, закон про службу в державних органах. Ну, коротше, поділили, але це те і, і, те, те і те – це державні органи. Значить, а для чого поділили? Тому що вони виїжджали з цієї ситуації, коли ми на місцях, наприклад, не заснували податкову, пенсійну, прокуратуру, міліцію, там, і в тому числі ж і орган місцевого самоврядування міську раду, то вони навмисно поділили знов для того, щоб ми не сообразили. Орган місцевого самоврядування окремо на паспорт, то їм прийшлось би на паспорт все е, этот, е, засновувати. А так вони згори це поробили. Ці державні, типа, це типа орган місцевого самоврядування. Але на території всі органи державні і всі власність територіальної громади. Інших органів бути не може. Стаття сто сорок три Конституції про це говорить. Ну і Європейська хартія. Ми все одно читаємо її, як вона написана. Вона написана для територіальних громад, яких в Єв-, які в Європі називаються по-різному. І гміни, і е, опції, і, там, і комуни, і, ну, як, і кантони.
Да, составной частью единого целого. Ну да.
Так, так. Да, вла-, це, це розмова про власника, і ні більше ні про кого. Якщо власник називається орган місцевого самоврядування, значить тоді у нас такого власника за Конституцією немає.
А то він що, не державний вже, да? Виходить. Ну, конечно, конечно, да.
Ну, що не держава? Ну, так як вони утворені.
Да, часть, да, да, я, я вибачаю.
Володя.
Ну, обов'язково знайдеться той, хто повторює ес бе ушні якісь е, речі.
Я пробачаю.
Значить, ладно. Е, значить, е, про органи влади. Значить, е, за Конституцією передбачено, що всі органи на території... От дивіться, е, чим відрізняється юридична особа приватного права від юридичної особи публічного права? Приватного платник податків, публічного вона збирає податки. І все, що вона заробляє, це є власність через комунальні підприємства. Тобто весь доход комунальних підприємств – це власність наша, територіальної громади. І ще й ми податки збираємо. Значить, е, органи е, за статтею сто сорок три утворює сама територіальна громада. Через загальні збори протокольчиком засновуємо всі органи, які нам потрібно на території. От ви знаєте, що я зрозуміла, що європейців так, ем, ну, обурює, що в нас прокуратура. Прокуратура треба тільки в совєтській е, системі координат, де ніхто нічого не контролює, хтось повинен сиди, сидіти, тримати це під контролем. Значить, там, де виникає громада, там громада все контролює, прокуратура не треба.
Вона сама її контролює, так, так.
І чого вони нам говорять, приберіть прокуратуру, приберіть ко-. А як вони приберуть, якщо нема власника? Той же повинен тримати нас у, у тій системі координат, яка висить згори. От. Тому я просто зрозуміла, що цей орган, він дійсно не треба, коли виникне громада, йому робити нічого. От. І громада може і заяву про злочин реєструвати, і перевіряти міліцію, чи вона розглянула, чи не розглянула, і комітети можуть бути надзвичайні, які це, це контролюють і все інше. Якщо не розглянули, ну ви ж розумієте, ми ж, ми ж самі знаємо е, оці речі, які ми вчора, наприклад, проговорювали, як зареєструвати травми кримінального характеру, які не реєструють правильно е, мілі-, ті, лікарні. І з цього починається маніпулювання, наприклад, кримінальну справу ніколи не порушиш, якщо ти постраждав в Д Т П чи тебе побили там по-справжньому. От ми вчора це проговорювали, ви відео подивитесь, коли хлопці зроблять. От. І тому нам всім треба через е, загальні збори заснувати власні внутрішні органи, які є первинними ем, державними органами, які потім складаються догори в якісь органи, пенсійні фонди, не, з- не згори, як в совєтах, а догори, тому що гроші отут же збираються. І догори. Значить, не гроші догори, а органи влади догори. Це як точно ми про шк-, про школу говорили, там теж все перекручено.
Ну, да, это я понял, что органы власти, да.
Значить, гроші внизу, органи догори утворюємо, знизу догори. Це республіка, спільна справа громад. У нас не спільна справа президента, не спільна справа Кабінету міністрів, чи не спільна справа Верховної Ради, у нас спільна справа громади. Є справа – склалися, є орган – склалися, є орган – склали в центральний орган, по-іншому не буває.
Значить, точно так же, е, коли ми заснуємо власні внутрішні органи, а ці, які в нас є, вони просто, ну, ну, не підуть в нікуди, тому що ми, наприклад, стикнулися в територіальних громадах, е, де існують дитсадки комунальної власності, які утворені теж так на паспорти громадян, і от вони утворюють свій, у них є громада вже, вони утворюють свій садик, і мені задають питання стереотипне, яке б за-, задав, е, СБУшник, що а що ви з тим будете робити? А, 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 і вони кажуть, а що нам з ним робити? Нам що, скасувати державну реєстрацію? Та на що він вам треба? Ну, утворіть свій і все, і живіть собі спокійно, розумієте? Ми до того простору просто самі прив'язані. Ну, з-, написали, переклали хартію неправильно. Ну і що? А мені що від того? Що я, я не можу знайти перекладача, який мені пере-,
Ну да, если не, не пере- перекладет ее под тебя, это переводчик дебила.
Але ж вони, але ж вони підписали англомовний і, е, ф-, франкомовний варіант.
Да. Осуждение.
Вони не підписували український. Верховна Рада підписала інший.
А, Верховна Рада?
Да.
І, да, і франкомовний, кстати.
Да.
Кстати, да, т- там він разом був підписан франкомовний і, ан- і, і англомовний. Якщо щось там по англомовному, то дивимося франкомовний, і все, і, і все нормально.
Володя, та, ну, та ми це зрозуміли.
Ну да, да.
Значить, тому, е, ви з того простору просто повинні вийти і як ним користуватися. От, знаєте, поки немає цих органів, що ми не утворили, а на жаль, без сорока шести мільйонів це зробити не можна. Можна зробити, як поляки зробили, от солідарність прийшла, вони згори зробили громади. І вони пописали, е, методички. Е, ж, е, чого методички для власника пишуться? Бо для власника не напишеш закону. От ти мені не напишеш, як мені користуватись оцим. Хочу ламаю, хочу, е, е, як мені користуватися цією власністю, хочу дбаю, хочу ламаю, хочу роблю.
Ну, вони дали четкие инструкции.
Значить, е, ні.
Ні,
Не?
Значить, не в тому.
рекомендації.
Реком- ну, рекомендации, да, как бы, да, не, не, не такое, да.
Да, рекомендація або інструкція. От мені на комп'ютер дають інструкцію. Я її хочу виконую її, хочу не виконую, бо я власник, правильно?
Ну, рекомендации, да, это ж неправильно. Да.
Хочу зламаю, хочу не зламаю. Тобто, так точно і територіальній громаді не можна дати закон, як і по приватному власнику дати закон, як користуватись ложкою, вилкою, е, т-, тарілкою, комп'ютером, столом, власністю і все інше. Він на власний розсуд, бо він власник. Точно так же територіальній громаді можна написати тільки методичку. Те, що написано в законі про місцеве самоврядування в перехідних положеннях, що Верховна Рада забезпечує методичними рекомендаціями. Як це поляки роблять? У них методичок отак. Їм пишуть, що ви власники, що ви маєте право, що там ви можете утворювати комунальні підприємства, користуватись ресурсами, яким чином. Тобто е, акумулюють отой досвід територіальних громад, які щось зробили. От дивіться, ем, Тобі пишуть, як робити, а якщо ти успішно щось зробив, то з'являється той досвід, який починає через Конституцію. Це я вас просто е, застерігаю, що це велика брехня, що нам треба прибрати райдержадміністрації, облдержадміністрації. Не буде ліфту знизу отої нормальної ініціативи, яка проросла в громаді. Ви ж не будете по всім громадам, як я зараз їжджу, да, вимушена їжджу, всім розказую. Їздити, ой, як у нас добре вийшло. У вас є райдержадміністрація, у вас є облдержадміністрація, це статистики, які беруть ваш досвід, піднімають догори як законодавчу ініціативу, Верховну Раду, прийняли і на всю Україну, і не треба їздити. Для того і держава існує, щоб це робити отаким чином, через законодавчі ініціативи. Це як вчора ми розмовляли про школи, те ж саме. Значить, ми знизу народжуємо ті е, ростки, які можуть прорости і зробити на, на загальне благо нас е, багатими, і вони по всій Україні миттєво розповсюджуються. Не так, як вони сидять і чекають, ага, нам зараз принесе Льовочкін, як написати закон. Нефіга з громади все. Ініціатива. От чого вони зараз кажуть поміняти Конституцію, не виконавши? Тому що ми, на, ми, їм це зручно, і вони Льовочкіна чекають. А нам треба виконати, щоб побачити, що працює, що не працює, що змінити, отуди подати райдержадміністрацію, облдержадміністрацію, законодавчу ініціативу від громади, щоб змінити. Поки ми не виконаємо, ми не знаємо, що не працює. І, і як господарська діяльність працює, які зміни в господарський кодекс вносити, ми теж не знаємо, тому що ми не попрацювали. І вони навмисно це прибрали, мені здається, що це продуманий такий шлях, от вони з нас гроші висасують, да, й живуть за, за цей е, рахунок.
Угу.
Значить, підприємства забрали, вони всі гроші в офшори вивозять. Нас залишили без господарської діяльності, поки заваляться дитсадки, школи, лікарні. Значить, і нам, і тоді вже в жебраків забрати землю дуже легко. Все. Тоді воно нам вже, нам, нас вже нічого не тримає. До речі, оці О С Б Б, щоб ви знали, які створюють, це теж дорога забрати квартири. Значить, того, що там, ну, навіть назва говорить, органи, ой, господі, що я кажу, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Це значить, що і ви квартири, і будинки, все туди передаєте, а цей е, О С Б Б працює за законами, як будь-яка інша е, юридична особа приватного права. Банкрут, ну, у вас в Києві вже таке було. Заварили дві квартири, шість місяців відбивали. Значить, квартири позабирають, все, вже просто жебраки. Публічної власності нема, приватної нема. Ну, я не знаю, що з нами зроблять.
Я не знаю, чому нам таке е, випробування, я, я прям собі навіть, ну, не можу уявити. Е, ну, мабуть, ми такі сильні, що ми можемо з такого вийти все-таки.
Ні, ви знаєте, воно перед тим, як стане краще, наверное.
Да, но самая, самая темная ночь перед рассветом, да.
Всегда нужно побывать в жопе. Да, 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 да. Но вона ще буде.
Значить, тому, ну да, я це розумію. Значить, тому оці всі органи влади, які утворені в неконституційний спосіб, з ними дуже легко боротись, їм це проявити. От ми, у нас є така конституційна вимога, яку ми подаємо везде. Значить, якщо на мене, наприклад, наїжджає міліція з кримінальною справою, я беру, роблю витяг, як дівчатка от зробили з державного реєстра про міліцію. А де я діла? Чим забрала?
Ні. У нас витяг з- про міську раду.
Тут десь, так? Да? Ага, от, ну, вони раніше синенькі були, тепер у них грошей немає. Але він з печаткою. Беру витяг. А це копія, да?
Е, та розпечатка з інтернету.
З єдиного державного реєстра, да?
Через именно, да, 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 да.
Ну, я беру, йду до державного реєстратора витяг про орган місцевого самоврядування, який утворений без моєї участі. Значить, шукаю е, этот, наказ М В С про утворення міліції, в Сєвєродонецьку такого немає. Беру витяг про міліцію, на нас утворена, я вже не пам'ятаю в якому році, прикладаю ці два документи, і в мене видно, що міліцію ніхто не утворював. Вона незаконний озброєний орган, як Л Н Р, як Д Н Р, то ж те ж саме. Значить, тож в законний спосіб по Конституції вони не утворені і по закону. Значить, і тоді виходить, чого не, чого вони мене не шукають і нічого не роблять? То що вони не можуть цього робити. Я їм написала: люди, ви ніхто, у вас нема органу, там можна. Значить, у вас нема органу, ви е, звичайні громадяни, які до мене не мають ніякого відношення, ви мене чіпати не можете. Така сама прокуратура, такий самий суд не утворений. Чому в мене всі сімна... ой, чотирнадцять суддів і ще і сусіднього суду повідводились? Тому що і той суд ми розвалили в Рубіжному. Написали, що його немає, взяли всі ці документи, склали, і воно видно. Що просто звичайні громадяни сидять, сидять у нас як в дитсадку, Наташа, да? Рольова гра. Посідали в крісла, я суддя, там, я президент, я ще що-небудь. Вони грають в це. Але це не доросла гра, мудра, да, держави і громадян цієї держави. Це просто їх гра. От, наприклад, у мене в суді в Нетішині. Суду нема, в дев'яносто третьому році утворений. А це ще взагалі чудніше. У мене в Сєвєродонецьку в дев'яносто восьмому тільки інший суд. По судам там окрема історія, там є процедура, Мін'юст, а знов же від нас. Якщо є в територіальній громаді запит на утворення суду, і ми винесли протокольне рішення, що нам треба суд, наприклад, в районі, чи в місті, чи ще де-небудь, то є ініціатива в Мін'юст. Мін'юст цю ініціативу погоджує Верховному суді України і подає подання президенту, щоб він утворив суд. Ніхто цього не зробив, жодного суда нема в Україні, жодного нема.
І господарського нема, ні місцевого нема, ні нема нічого. В Нетішині, наприклад, суд утворений в дев'яносто третьому році. Коли інші суди були, вони називались по-іншому. Нетішинський місцевий суд, а зараз у них міський, а вони утворені в дев'яносто третьому році. Суддя з вісімдесят сьомого року його призначали, е, е, під час виборів на чотири роки ми обирали, в вісімдесят сьомому, дев'яносто першому, дев'яносто п'ятому повноваження закончилось. Він до сих пір працює і президента ніколи не бачив. Коли я в судовому засіданні запитую його, кажу, а ви президента бачили особисто? Він каже, ні. А я говорю, так ви ж звичайний громадянин, який мантію одів і думав, що він від імені України діє. Якщо ви президента не бачили, то в законі про судоустрій написано, що за, коли вступила в законну силу Конституція, в дев'яносто п'ятому році вас останній раз вибрали, то вас перше призначає президент і видає вам посвідчення, і тільки після цього наступають ваші повноваження. Якщо він, він вам не вручав, а ви з-під поли купили і вам видали то посвідчення, то ви не набули повноважень судді. Ну і що, що вам Литвин в дві тисячі п'ятому видав посвідчення пожиттєво? Але ви вперше не були призначені, а там процедура прописана в Конституції. Ну, коротше, ви розумієте, що то фейковий простір. Взагалі до нас немає ніякого відношення. Єдине, що ми його привчили своїм незнанням і самі заходимо в той паразитарний простір, як я кажу, в них же енергії своєї немає, у них законів немає, грошей своїх немає, енергії своєї немає. Ми туди самі заходимо, пишемо заяву і заходимо. Прошу розстріляти мене добровольно фізичною особою, дітей туди затягуємо, гроші туди платимо до гори, не в своїй громаді в рахунки і все інше. Тобто нам треба з того простору вийти. А як ми можемо вийти? Проявити поки що. Поки ми зараз інформацію, ну, розказуємо іншим людям, щоб вони усвідомили, де вони знаходяться, ми паралельно, наприклад, у себе і всі інші, хто з нами працюють, вони проявляють, що їх немає, ось документ. Да? От в Бучі, наприклад, в дев'яносто шостому році було селище, і за Конституцією це повинна бути селищна е, е, громада, да? І селищна рада. Але в дві тисячі першому році вони там щось пописали, пописали, у них в дві тисячі першому році зареєстрована міська е, рада без громади, яка взагалі участі в цьому не приймала. Тут теж цікава історія. Ну, тобто таке все.
Донський то же самое сказал, широкая Сюзанна.
От, тому е, тут такі е, речі, які ви без запитів і оцих е, витягів, ви не побачите їх. А їх треба бачити, тому що немає мотивації. Ну, живу так, як живу.
Ну да, першочергово.
Тому, от коли, наприклад, складають протокольчики в нас там на, на, на хлопців, яких не можуть зупинити, вже коли бачать, що закон працює, зупинити не можуть. Устрашають протоколами чи кримінальними провадженнями. Коли ми починаємо розбиратись з тими органами, які приймають в цьому участь, міліція, прокуратура, суд, їх нікого немає. І все. І ті люди, от, ви знаєте, я не можу, мені чесно кажучи, я ж плакати хочеться. Дивлюсь на того суддю, який юрист.
Який розуміє, про що я говорю. Сидить як суслик, дивиться, ж розуміє, що він взагалі ніхто, але він буде до останнього ходити. Або як одні дівчата розказують, їм уже з сцени в Бучі розказують, що треба змінити Конституцію. Вони загнані люди, вони нещасні люди, їм треба наша допомога і сказати, давай виходь, виходь звідтіля. Чим швидше вийдеш, тим краще. Порошенку треба говорити, виходь з того, зупиняй війну. Ми, ми знаємо, що це договорняк.
Я говорю.
Ти договор... договорюєшся, і чим скоріше ти зупиниш, і, і чи зробиш ти сам, чи це ми зробимо, буде залежати твоя безпека. Не випадково Коломойський почав говорити, що все не оформлено, розумієте? Мабуть, хоче президентом слідучим бути. Ну, добре, подивимося, що він буде пропонувати.
Ну да. На себе.
Да. От. Тому такі речі. Тобто у нас захист сто відсотків, тільки ж ви не ходіть у тих по їхнім законам, знаєте? А це ж от якраз закон до С Б Б, до этого, е, оці управляючі, які вони передбачили там, керуючі, да, і управляючі будинком, там все інше.
Керуюча компания, управляющая компания.
Це, знаєте...
Паліатив, да.
У нас, у нас коммунальщину отдали частному предприятию, к- к- керуючая компания.
Мгм.
И сейчас ну, просто-напросто идет воровство чистой воды.
А ви читайте, слухайте сюди, ну ви поки не прив'яжете, що е,
Ага.
Що їх нема, да.
вам кому... Значить, послухайте, у нас є спільне майно, у нас є, е, є комунальні підприємства. І якщо немає комунального підприємства, не може бути приватного, воно може як конкуренція.
У них не, э, смотрите, был, было создано этот самый, и оно
У нас по господарському кон... Та я це знаю, як воно создано було. Я ще раз вам кажу, у вас повинно бути комунальне підприємство по вашому обслуговуванню.
Да.
Якщо воно вас не влаштовує, ви можете перейти в приватне, але тільки приватного.
Вот было именно собрание, это самое громады, и якобы громада решила, что все это было, все это все было.
Немає ж... Ну ви ж перевірити це можете. Ну било, ну не всю ж громаду збирали. Ну ви ж слухаєте, Лена, ну ви ж слухаєте, що?
Не всю громаду, тридцать процентов. тридцать процентов. Я просто была тогда на этих сборах.
І що, скільки у вас виборців?
У нас, э, ну, третья часть собралась на тот момент. Они проводили несколько раз и решили принять этот сам.
Ну не вже зібрали, ну скільки у вас виборців? Ще раз, двадцять тисяч, тридцять.
У нас э, где-то тысяч, э, на, именно в поселке тысяч пятнадцать.
І оце що вони сім тисяч зібрали?
Да.
Да.
Зібрала за несколько раз.
Ну, значить.
И, ну, может быть, по крайней мере, записано было за підприємство, да, потому что были
І що люди проголосували за приватне підприємство?
Що там люди такі, розкажи красивую сказку маленькій дитині.
дово- были, были, были доводы. На тот момент это все хорошо начиналось. Просто на данный момент сейчас все начиналось очень хорошо, а сейчас.
Оце ж, чуєте, чуєте що? Оце ж ви свій досвід повинні, от я зараз просто вам дам можливість, коли ми перейдемо до комунальних підприємств, ви розкажете цей досвід, щоб всі послухали.
Мгм. Мгм.
Того, що зараз всіх будуть купувати на приватні підприємства і все інше, дознищують комунальні, А комунальні чим добрі? Ну, одна справа, ви будинком будете те приватно, да, тримати, чи двома, чи трьома. А коли ми громадою тримаємо на свої гроші, це значить, що комунальні підприємства, які надають нам послуги, вони вам на- надають по собівартості. Чим більше учасників, тим менше собівартість.
Менше собівартість.
Не може нам приватне підприємство, яке заробляє прибуток іще, надати нижче, ніж комунальне, яке по собівартості на нас працює, як на власників. Тому, ну, це теж е, цікаве е, питання, ми далі поговоримо про це. Значить, ну, оце все, що стосується е, оцих неутворених органів влади і як з ними боротися. Е, в нашому просторі, просто ще не скажеш, ну немає в нашому конституційному законному просторі, який ми домовились, таких органів влади. Вони і в іншому, тому до нас відношення ніякого не мають. І коли ви це визнаєте, вам дуже легко жити в нашому хоча б просторі, потрошечку, знаєте, як ото масло, збиватись один до одного і е, виправити все, все це, як, як того вимагає Конституція.